Братва, всім ватсапчик, всім привіт, з вами Геймер Гантеля. Що ж, коротше, сьогодні буде відос по Nexus. Е, привіт. Мене чути? Е, і так, як... ем, Ти давно в штаті? І що тобі тут подобається? Грошей нема, кажеш? Пойдем со мной. Давай познайомимось. Е, ти промокод вводив? От. е. Слухай, а хочеш заробити? Прямо зараз. Ну, м, відповісиш на пару моїх питань, і ти заробиш непогану суму, як для новачка. Е, так, друже мій. Перше питання тобі. Трошки так, е, із географії. Чим острів відрізняється від півострова? Да. Ну так я ж тобі задав питання, відповідай. Да. Да, да. Е, ти казав про хімію. Ти казав про хімію, да? Е, Скільки елементів в таблиці Менделєєва? І в якому році вона з'явилась? Е, добре. Е, так, тоді тобі ще таке одне питання, але воно буде трошки складніше, ніж е, попереднє. Скільки хромосом у людини? Біологія. Ну? Скільки хромосом у людини? Да, чути, чути. А якщо людина не станда... нестандартна? А що це значить, якщо на одну хромосому більше?
Так, ти вірно відповів. От, о, це правильно, да, правильна відповідь. Молодець. Е, так, кажи свій номер картки. Е, заходиш в телефон, і там буде банк, і там номер рахунку. Да. вісім шість вісім п'ять. Так, ну що, друзі, порадуємо новачка трошки. Дамо йому сто кециків. Це тобі. Ні, я не гоню. Я допомагаю новачкам. І ти попа... І ти потрапив до мене, друже, в відосик. Можеш себе потім подивитися на Ютубі. Е, Геймер Гантеля U A. Вот. Значить, дивись, у тебе скільки ти років в штаті? F десять і там буде рівень. F десять і там рівень. М, Перший рівень. Да, пощастило тобі мене зустріти. М, Може, ну а як тобі тут по онлайну, що скажеш? Помню, да. Знаєш, братіш, я тобі скажу, що е, тут набагато був більший онлайн пару місяців тому. Кажу, кажу тобі реально правду. Було п'ятсот, шістсот чоловік, даже сімсот доходило. Ну, сподіваємося, що все добре буде, що це є. Дивися, м, ким ти хочеш тут е, розвиватися? Крайм, що ли? Ну, крайм тут таке собі, конечно. Будеш в ка пе зе частим гостем, зразу кажу. Я був. Я був в Вагосах, ось, бачиш? Вот, а в Сампі ти де був?
М. Респектус, респектус. А як тебе звать в реалі? Мене Ігор. Взаємно. Геймер Гантеля U A. Да. Потім себе побачиш у відосі. Я тобі б рекомендував, якщо хочеш по закону, підняти трошечки тут level і піти на дальнобойщика, потім піти в то ж саме, ну, по закону, навіть якщо ти хочеш, то в Л С П Д, але там правила трошки такі особі, то. У, а на Аризончику який сервак на G T A п'ять R P? Понял, понял. Оце реально нормальний чел. От. А як ти про Nexus дізнався? А. М, да, понял. Добре, братішка, бережи себе. Буду радий тебе бачити в себе на стрімах. І обов'язково залиш коментар під цим відосом. Дякую, що прийняв участь у моєму заході. Слава Україні! Оце так. Так що, друзі, я ще хотів сказати. Ви самі чу... чули думку людини, яка була на інших проєктах. Ну, з онлайном, звісно, тут е, сподіваюся, що все буде в, де- як би сказати, в дальнішому трошки добре. І так. У мене поки тут немає будинку. От, в яку організацію далі я піду в крайм, я не знаю. Вот. Але я ще хочу зняти стрім чи серійку вам по, коротше, рибалці. Якось. Тому що, братішка, ти, да, який зараз дивиться цей відос, там буде дивитися оце все. Обов'язково став моцно таку, як мій, як мій біцак, вподобайку. Підпишися на канал, ну і буду радий тебе бачити на стрімах і в відосах.